Міфи про козаків та їхню історію. Чому Запоріжжя ніколи не було російським? Чи не щодня ми чуємо про нові удари по Запоріжжю? Під свист російських ракет та вибухи дронів пропаганда розпинається відтренованими міфами.
Запоріжжя – російське місто.
Історія Запоріжжя про славетну силу українського козацтва. Тут нині діє заповідник, що уособлює серце українського козацтва – острів Хортиця. Козацтва, якого боялася Московія від часів свого виникнення і боїться Росія аж дотепер.
На Запоріжжі не було ані законності, ані державності.
На європейських картах 17-18 століть чітко зазначено, що Україна – країна козаків. Устрій Запорізької Січі 15-17 століть та прилеглих територій – це справжня республіка. Підтвердженням цього є Конституція Пилипа Орлика 1710 року, в якій демократичні засади козацтва виголошувались на рівні державного устрою. Конституція українського козацтва стала зразком для конституцій багатьох європейських країн 18-19 століть.
Козаки – це натовп розбишак, п'яниць, горлорізів, які перебивалися випадковими заробітками.
Основою аграрної потужності запорізького козацтва були зимівники. Саме в них велося господарство, рибальство, тут розводили коней, овець, велику рогату худобу. Козаки постачали осетрових риб з річки Дніпро навіть до сусідніх країн. А ще козаки ремонтували і виготовляли зброю та селітру для пороху. Козаки зналися на конях і розводили породи для будь-яких потреб. Завдяки торгівлі козаки не просто заробляли на життя, а могли купувати найкраще озброєння для захисту. І відбувалось це все ще задовго до того, як з'явилася Російська імперія.
Запоріжжя завдячує Росії своїм розвитком.
Історія говорить, що скоріше було навпаки. Саме від козаків московицькі посланці дізналися технологію кораблебудування, адже європейські моделі суднобудування, завезені Петром І, не підходили для проходження низинами річок. Подальша історія зросійщення Запорізької області схожа з історіями тотального зросійщення всіх загарбаних Російською імперією у XVIII столітті, а згодом більшовиками та СРСР великих промислових центрів України. Варто наголосити, що Російська імперія нічого та ніде не створювала на порожньому місці, так само й більшовики та СРСР.
Адже вся промисловість вже фактично існувала у Запоріжжі – голландський завод сільськогосподарських машин, а також численні машинобудівні заводи Бадовського, Лепа і Вальмана, Циглера, Кацина. І всі ці промисловці – європейці, які приїхали заснувати власну справу у спустошеному регіоні. Та й відому Дніпрогес проєктували та фінансували аж ніяк не росіяни, а американці. І попри те, що землі сучасної Запорізької області в різні часи належали Речі Посполитій та Османській імперії, ані сучасна Польща, ані Туреччина не називають ці території одвічно польськими чи турецькими. Адже жили й живуть тут українці. І лише одна сусідня країна РФ вважає, що загарбавши когось та наплодивши історичних брехливих міфів, можна назвати чужі землі своїми. Чи знали ви, що ще з 14 століття не лише місто, а й весь регіон, який розташований за дніпровськими порогами, у османських та європейських хроніках називався Запоріжжям? До речі, чи знаєте ви, яку назву з 1774 року тимчасово носило місто Запоріжжя? А чи знаєте, як місту вдалося зректися її у 1921 році? Якщо знаєте, пишіть у коментарях. Якщо ні, читайте про це на сайті Українського кризового медіа-центру. Ми продовжимо розповідати про міфи інших регіонів.